За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку противник завдав авіаудару в районі Берестового. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Табаївка і Берестове Харківської області та Новоселівське на Луганщині. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів по населених пунктах Невське Луганської, а також Іванівка, Торське та Серебрянка Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Білогорівка на Луганщині та Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог вів наступальні дії у напрямку Іванівського та Білої гори, проте успіху не мав. Завдав авіаударів в районі Торецька. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони дев'яти населених пунктів. На Авдіївському напрямку рашисти завдали авіаційних ударів біля Авдіївки та Невельського. Обстріляли з артилерії райони населених пунктів Карлівка і Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили всі ворожі атаки в районі міста Мар'їнка. В той же час армія Р Ф завдала вогневого ураження по Красногорівці та Новомихайлівці Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаударів в районах Золотої Ниви, Благодатного, Великої Новосілки та Нескучного Донецької області. Обстріляв Водяне та Вугледар. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється, завдав авіаційних ударів в районах Новоберислава та Козацького Херсонської області. Від обстрілів постраждали населені пункти Времівка, Новосілка, Зелене Поле, Новопіль Донецької області. Під вогневий вплив потрапили дев'ять населених пунктів на Херсонщині, а також Очаків на Миколаївщині.